Так як F P V – це тільки ударна, ударний напрямок, наша ціль просто знищувати і знищувати якомога більше кожен день. І не тільки день, кожен день, кожну ніч. В принципі, на змінах у нас немає такого, що ми, от, наприклад, в день ми відпрацювали, все, ніч ми сказали до свидання, або поїхали додому, або просто сидимо. У нас от, кожна зміна, якщо вночі йдуть штурми або е, помічений ворог, ми так само, як і вдень, ми вночі можемо постійно працювати. Е, найголовніше – ефективно знищувати. Це єдина ціль. Чим більше знищимо, тим <laughs> швидше додому. Коли охота, от якраз ми були на ближче до Покровська, ми е, були в Шевченка, і нас з Очеретиного перекинули якраз наш екіпаж. Ми були одні з перших на, е, на Шевченка. Ми заїхали з нашого батальйону, і от там було дуже цікаво, коли ворог іде просто через поле відкрите, і у тебе куча можливостей. Ти, от мені подобається, коли вони так, знаєш, ідуть, і ти влаштовуєш охоту, ти або на одного, або на другого, ти просто вибираєш кого першого, і потім, щоб швидше вдарити, і знову другий, третій раз вилітаєш, щоб вони не дійшли до наших позицій. От саме охота на піхоту в відкритому полі, це, це дуже подобається. Ну, напевно, з найдивніших моментів, коли от саме перед влученням, що ти чітко можеш бачити, були декілька, це особливо таке буває, якщо в окопах когось застаєш, вони, ну, руки сложили і просять, таке бувало. І найчастіше кидаються або зброєю, або крайні штурми. От, напевно, що з пару тижнів дуже часто у них е, на штурм або просто переходять поля з палками. Е, або просто милиці якісь. Е, я не знаю, чи то трьохсотих вони вже кидають на штурми, чи може так їх легше йти. Ну, я не можу цього стверджувати, але дуже часто ходять з палками і палками або зброєю кидають. І якщо ти кинеш в палку, яке в F P V, яке біля тебе, то це тобі не допоможе. Особливо, якщо а, дрон летить з уламком, ти просто його здетонуєш, воно, як, можливо, F P V там е, промахнулось і впало десь біля тебе або на землю. Якщо ти кидаєш е, палкою і збиваєш його в повітрі, то все йде на ворога. Збивайте палками, руками, не знаю, ногами, головою можете відбивати, робіть все, що можна. Можете навіть ловити їх. Робіть все так, як треба.